Вельмишановний пане президенте України, прошу, щоб ви мене почули. Зі свого сумного досвіду знаю, що 40 мільйонів пересічних українців завжди є зручною жертвою корумпованих правоохоронців. Останні 8 років мого існування в умовах відвертого знущання продажних правоохоронців наді мною, як жертвою багатого злочинця, документальний доказ безправності простого українця. І тому для нас президент – це останній оплот правди і справедливості. Ще 7 березня 2003 року о 14 годині на 72-му кілометрі автодороги Кіпті-Глухів-Бачівськ сталася дорожньо-транспортна пригода. Конотопський новориш Дикарев, рухаючись зі швидкістю більше 150 км за годину, не справився з управлінням і буквально протаранив мій автомобіль, який з місця зіткнення, що знаходиться на узбіччі <clears throat> дороги, відлетів на 5 метрів в кювет. Про це свідчать схема дорожньо-транспортної пригоди та фототаблиці слідової інформації, зроблені співробітниками ДАІ в той же день. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди я отримав тяжкі тілесні ушкодження, відкриту черепно-мозкову травму, втратив свідомість та майже місяць перебував в комі і в 46 років став інвалідом праці другої групи. 2,5 роки я добивався правди, але тільки після того, як потрапив на запис телевізійної програми «Скарги населення на дії міліції», на якій керівництво УМВС області змушене було визнати, що місце зіткнення, що знаходиться в 3,5 метрах від краю проїжджої частини, це все-таки не смуга руху навіть для власників мерседесів. Після цього була порушена кримінальна справа, і 21 березня 2006 року Дікареву було пред'явлено звинувачення в скоєнні злочину. Цитую цю постанову. Проявив неуважність, неправильно оцінив дорожню обстановку, не вибрав безпечної швидкості руху, своєчасно не вжив безпечних заходів для зменшення швидкості автомобіля аж до повної зупинки та скоїв зіткнення з автомобілем марки ГАЗ-33021, державний номерний знак 28388 під керуванням Горного, який знаходився в нерухомому стані на правому узбіччі по ходу руху автомобіля Mercedes-Benz. В результаті дорожньо-транспортної пригоди Горний отримав тяжкі тілесні ушкодження і став інвалідом другої групи.
Але гроші Дікарєв здатні творити чудеса. І завдяки службовому підробленню учасниками процесу за попередньою змовою була повністю сфабрикована кримінальна справа номер 0304726, а станом на 31 січня 2007 року стало все навпаки. Дікарєв зі злочинця перетворився на жертву, а інвалід і жертва ДТП став злочинцем. Фальсифікація мого звинувачення у скоєнні злочину документально встановлена прокуратурою міста Чернігова. Матеріали перевірки номер 523/108. Це 250 сторінок документальних доказів фальсифікації кримінальної справи. Але подальшу дослідчу перевірку заборонила прокуратура Чернігівської області. Безперечно, новітня історія України нічого подібного не знає. Інвалід другої групи, в якого паралізована ліва половина тіла, дев'ятий рік бореться за правду з монстром на ймення корумповані правоохоронні органи, які відверто і відкрито, а тому зухвало і цинічно сфабрикували кримінальну справу і, маючи вихідні дані, покладені в основу звинувачення Дікаря, призначили мене злочинцем і засудили. Для цього за ініціативою слідства було призначено 6 автотехнічних експертиз, поки експерт Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Кононенко, всупереч всім офіційним документам від дня ДТП, матеріалів кримінальної справи про положення і місце транспортних засобів в момент зіткнення не розмістив автомобіль «Газель» у потрібному для мого звинувачення положенні і місці. Фальсифікація експерта очевидна і зрозуміла. Автомобіль, який знаходиться в 3,5 метрах від краю проїжджої частини, не може впливати на дії Дікарєва. Тому Кононенко і розміщує мій автомобіль на смузі руху Мерседеса. Цю фальсифікацію з радістю сприймають і кришують правоохоронці і сьогодні. До пред'явлення Дікарю звинувачення у скоєнні злочину у нього були легкі тілесні ушкодження, доказом чого є всі медичні документи матеріалів справи з дня ДТП до 16 травня 2006 року. Це наступні документи. Акт судово-медичне дослідження номер 167 від 24 березня 2003 року, висновок експерта номер 460 від 28 лютого 2006 року та ще 4 офіційні документи кримінальної справи. Але відсутність у Дікаря тілесних ушкоджень, як мінімум середнього ступеня тяжкості, виключає склад злочину в моїх діях. Тому слідчі по справі ГОМА і судово-медичний експерт Кияшко за попередньою змовою сфальсифікували висновок експерта номер 26, а висновки експерта, отримані слідчими 5 і 6 червня 2006 року і постанову слідчого від 5 червня 2006 року знищили як компромат. Незважаючи на наявні медичні документи з 7 березня 2003 року до 28 лютого 2006 року, саме ця брудна фальсифікація, якої слідство ніколи офіційно не отримало бюро СМЕ, покладена в основу мого звинувачення і засудження. Факт фальсифікації документально встановлено міською прокуратурою Чернігова. Про це докладно викладено в чинній сьогодні постанові міської прокуратури міста Чернігова. Це чинна і сьогодні постанова прокуратури міста Чернігова, якої ніхто не збирається виконувати і сьогодні. В ній сказано, що в матеріалах перевірки маються достатні дані щодо ознак складу злочину експерта, тобто істина лежить на поверхні. Але всі мої сигнали повертаються в прокуратуру Чернігівської області до Грищенка, а він та його підлеглі, вочевидячки, брешуть вже не перший рік, так як у постанові від 19 січня 2009 року, який шляхом службового підроблення кришуються два злочини експерта і слідчого по фальсифікації мого звинувачення. Потім цю брехню повторюють посадовці всіх рівнів, незважаючи на те, що надані на особистих прийомах на огляд документи свідчать зовсім інше. Оце ця постанова. У зв'язку з цим мною було подано кілька заяв про вчинення службового підроблення Симоненка, але відповіді я не отримав. Дії обласних правоохоронців зрозумілі. Закони правди в Україні вимірюються товщиною гаманця, а от дії високопосадовців апарату президента України і Генеральної прокуратури України викликають подив. Прикро, що президент України не знає, що корумповані правоохоронці Чернігівської області ще в часи помаранчевого безладу побудували для себе нову Україну в окремо взятій області і Україну для людей в нашій області. Ви, шановний пане президенте, ніколи не побудуєте, поки не зламаєте хребет корумпованим перевертням, що перетворили свою службову діяльність в засіб позбавлення кримінальної відповідальності багатих злочинців шляхом особистого збагачення. Саме це я намагаюся донести до вас, до Генеральної прокуратури України, до міністра внутрішніх справ України з моменту виявлення фальсифікації прокуратури міста Чернігова, тобто з грудня 2008 року. Але до цього часу ніхто не дав мені відповідь, хто конкретно сфабрикував висновок, який покладено в основу мого звинувачення і засудження. В той же час всім зацікавленим в межах Чернігівської області чудово відомо, що кримінальні дії слідчих і експертів відбуваються під патронатом заступника прокурора області Грищенка, який відверто опікується конотопським багатієм Дікарєв. 8 липня 2009 року під час особистого прийому прокурором області він в присутності трьох свідків, двох начальників відділу обласної прокуратури і мене Пояснив прокурор області, чому брехня надається Генеральному прокурору України. Таким чином, документальні матеріали моєї багаторічної боротьби за правду свідчать, що корумпований правоохоронець обласного рівня змусив весь державний апарат країни обслуговувати свої приватні інтереси, а ціла зграя різного роду перевертнів, виконуючи його вказівки, робить все всупереч своїм службовим правам і повноваженням, виносить завідомо неправдиві постанови, кришуючи фальсифікації кримінальної справи, а пересічний українець зовсім безправний в країні, президентом якої є ви, шановний Віктор Федорович. І це відбувається після розпочатої боротьби з корупцією і задекларованим президентом України принципом «закон один для всіх». Чому в такому разі навіть за документально встановлені прокуратури міста Чернігова ознаки злочинів перевертні обласного рівня не несуть кримінальної відповідальності? Для кого ж тоді закон один для всіх? Чому нечисть, яка перетворила свою службову діяльність в засіб звільнення багатих злочинців від кримінальної відповідальності і зробила 40 мільйонів пересічних українців безправне бидло, не несе відповідальності навіть в разі встановлення злочину чесним правоохоронцям? Хто наділив їх безкарністю і вседозволеністю? Чому навіть такі кричущі факти корупційних дій, встановлені органом прокуратури, приховуються від вас, шановний пане президенте України? Невже перевертні обласного рівня пошивають себе вище президента? Принаймні один з них. Ви, пане президент, як гарант Конституції, моя остання надія на відновлення справедливості та покарання злочинців. І я переконаний, що зробити це вам цілком по силам і до снаги.